Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти про свої сьогоднішні купівлі. Я сьогодні був на Новій пошті, де забрав два телефони, які я попередньо придбав на OLX по OLX доставці. Сьогодні я приїхав на пошту, їх перевірив, вони мене повністю влаштували, і я їх забрав. І хочу зараз вам про них розповісти, за яку ціну купив. Ціна там дуже гарна, за яку ціну буду продавати, і трошечки про них розказати, про їх характеристики. Тому, народ, відео буде дуже цікавим, обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в продажі в наявності є оригінальні швидкі зарядки Xiaomi. В комплекті з кабельком ось така є на 33 Вт. Повністю оригінальна турбо швидка зарядка. Віддаю її за 550 гривень. І також є на 67 Вт. Блочок і кабельок віддаю за 800 гривень. Кому цікаво, кому потрібна гарна оригінальна швидка зарядка Xiaomi, пишіть мені, можете її придбати. Перший смартфон, який я сьогодні придбав, це в нас Redmi Note 13 на 8/256. Як бачите, він продавався колись новим за 9999 гривень. А другий телефон — це точно такий же Redmi Note 13, тільки на 8/128. Цікава версія, в мене такої ще не було. Були на 8/256 або на 8, точніше на 6/128, на 8/128 ще в мене не було. Тому цей телефон був для мене таким дуже цікавим. Подивимося, що тут по комплекту, що мені досталося. По-першому, відкриваємо, коробочка, сам телефончик, він у нас тут, в принципі, в пакетику. По стану, стан дуже гарний, можна сказати, ідеальний. На екрані тут є навіть захисна плівочка ще рідна з заводу. Ось такий він стан має. По цікавому, в нас тут стерео звук, є два динаміка, міні-джек, інфрачервоний порт є. Також сім-лоток в нас тут комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта і SD-карта. Знизу в нас тут USB Type-C, мікрофончик. З цікавого, тут сканер відбитка пальця знаходиться прямо під екраном. Сканер відбитка пальця, в принципі, нормальний, адекватний, як в старих добрих Xiaomi Mi 9T, Mi 9T Pro, Mi 9. Ще, я думаю, якщо хтось пам'ятає ці телефони, там були одні з перших підекранних сканерів відбитка пальця. Мені здається, що ці сканери ще з тих часів у Xiaomi завалялися, і вони наразі вирішили їх поставити в бюджетну серію Redmi. В принципі, нормальний сканер, зірок з неба не хватає, але мені здається, що в кнопці було трошечки, в принципі, швидше.
Мені, в принципі, якоїсь різниці немає, чи в екрані, чи в кнопці, але коли під екраном, то ремонт набагато буде дорожче. Це треба враховувати, бо в кнопці дешевше. Далі в нас тут є бумажки. В принципі, стандартні для Xiaomi, для Redmi, чехольчик. Ось такий в нас. Це рідний. Раніше вони клали прозорі, які були дуже погані. Цей вже не прозорий, більш-менш адекватний. В принципі, нормальний чехол, як для комплектного, піде. І тут також є швидка зарядка на 33 Вт, рідна. Ось такий, в принципі, комплект. Комплект добрий, гарний, я цим, в принципі, задоволений. По його характеристикам, даний смартфон у нас працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 685. В AnTuTu він вибиває приблизно 338 тисяч балів. Цього, в принципі, достатньо, щоб система більш-менш працювала адекватно, особливо коли цей телефон йде на версію з 8 ГБ оперативної пам'яті. От коли, в принципі, оперативки достатньо, то цей проц більш-менш адекватно може справлятися з задачами, бо такий самий проц стоїть в Redmi Note 12, і якщо версія там на 428, то 4 ГБ оперативки цьому процу дуже мало, і там реально система може із-за цього підлагувати. Тут добре, що оперативки багато, і телефон більш-менш адекватно, в принципі, працює. І в системі, і у всьому він може більш-менш адекватно, в принципі, працювати. Навіть в ігрушки можна пограти в той же PUBG на мінімальних там налаштуваннях графіки, середні, мінімальні, ось так. Звичайно, підлаги можуть бути. Це в нас Xiaomi, це в нас бюджетник, тому він якихось зірок з ними не хапає. Далі в нас екран. Екран 6,67 дюймів, Full HD, 120 Гц, AMOLED. З мінусів по матриці, що це AMOLED, тому вона може вигоріти і є, в принципі, шим. З плюсів AMOLED, що він яскравий і на сонці вам його буде видно, бо IPS він більш тускліший. Непоганий екран, мені подобається, що в Redmi Note 13, якщо порівняти з Redmi Note 12, тут менші рамки стали. Реально рамки тут дуже маленькі, в принципі, в телефонах більш дорогих, не зазвичай не такі, в принципі, тонкі ці рамки. А тут, в принципі, вони такі тонесенькі. Реально він виглядає гарно, його дизайн доволі гарний, мені дуже, в принципі, він цим подобається. З мінусів тільки не подобається глянцева задня кришка, яка дуже швидко марається, дуже швидко відбитки пальців лишаються. Ось мені це не подобається, бо вона пластмасова і глянцева. Якщо б була б матова, було б краще і більш практично. По його камерах. Основний модуль, як ви бачите, тут гордо так написано, 108 мегапікселів. В принципі, він нормальний. Це той же модуль, що стоїть в Redmi Note 10 Pro, 11 Pro, 12 Pro. Непоганий модуль, при нормальному освітленні може зробити гарні фотографії. Цього, в принципі, вистачає для бюджетного такого апарата. Фронталочка в нас на 16 мегапікселів. Також, в принципі, вона непогано своїми задачами повністю справляється. Також є ширик, але він, чесно, ну, мило. Реально, ширик тут не дуже.
Взагалі прикольно, що в наступній версії телефона в Redmi Note 14 там вони взагалі ширик прибрали. Там взагалі немає ширику, бо в принципі від нього якогось дуже великого сенсу з такою якістю реально немає. По мінусам цієї камери через процесор, через Snapdragon 685, на жаль, тут немає можливості знімати в 4К 30 кадрів, от, і в Full HD 60 кадрів він також, в принципі, не вміє знімати. Це все через процесор. Сама камера, в принципі, так вміє робити, бо той же Redmi Note 10 Pro вміє це знімати. А ось, бачите, Full HD 30 кадрів і все, не міняється. Можна поставити HD 30 кадрів або Full HD 30 кадрів. 60 кадрів тут немає, 4К немає, стабілізації немає. Якщо казати в цілому, непоганий телефон. Якщо брати на версію 8/256, то пам'яті тут нормально. З мінусів тільки його слабкий процесор. Стояв би хоча б Snapdragon 732G, який стоїть в Redmi Note 10 Pro, було б набагато і набагато краще. А так маємо, в принципі, що маємо. Ну і тепер давайте подивимося на другий телефон. Що тут з ним? Як бачите, стан тут також дуже-дуже гарний, можна сказати, ідеальний, нюансів ніяких немає, не вигорань, в ремонті не був. Мені дуже подобається купляти свіжі телефони, бо вони ще не встигають зноситися, вони зазвичай будуть в гарному стані і зазвичай не будуть вигорань, бо реально вони ще свіжі, їм там півроку, може менше. От, якщо людина не прям 24/7 в ньому сиділа, то, скоріш за все, вигорань тут не буде, і це дуже радує. Ось такий стан. Відкладаємо, що тут по комплекту, в принципі, те ж саме в цілому. Також є чехольчик, тільки не рідний, а докуплявся. Документики, скрепочка і зарядка рідна на 33 Вт. В принципі, все те ж саме, комплект тут реально добрий, по цьому нюансів немає. Із цікавого тут тільки те, що тут 8 оперативної пам'яті і 128 внутрішнього накопичувача. Бо в мене до цього були тільки 6 128 або 8 256. Також нещодавно, народ, я дізнався, що Redmi Note 13 є версія з NFC і є без NFC. Як це зрозуміти? Дивіться. По-перше, на коробці одразу бачите, Support NFC є така наліпочка. Якщо вона є, значить телефон підтримує, в принципі, NFC, якщо це його рідна коробка. Тут, бачите, такої наліпки немає. А це означає, що в цьому NFC немає. Я ще сам, в принципі, нещодавно про це дізнався, чисто випадково. От, але коли я купляв цей телефон, мене, в принципі, власник попередив про це, що ця версія без NFC, тому ніяких проблем з цим взагалі немає.
Але про це було варто сказати, бо навіть я сам про це, в принципі, не знав. Я думав, що така практика з цим NFC лишилася в минулих роках, але ні, Redmi досі так робить, що випускає телефони з NFC і без. Бо для багатьох людей NFC важливо, щоб можна було безконтактно оплачувати купівлі в магазині. Ну і саме цікаве, за скільки ж я їх купив. Redmi Note 13 на 8 256 я купив на OLX за 4800 гривень. По OLX доставці, плюс ще за доставку там 200 гривень. От він мені обійдеться в 5000 гривень. Redmi Note 13 на 8 128 я купив за 4000, також OLX з доставкою по новій пошті, тому він мені стане в 4200. Продавати цей буду на 8 256 стандартно за 6500. На 8 128, скоріш за все, в районі 6 тисяч гривень. Десь за 6, може трошки менше, 5800, десь так. Тому, якщо когось він зацікавив, можете написати мені і придбати. Ну а на цьому в мене все, народ. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, як вам ці телефони, як вам ціни, по яких я їх купив. Тисяйте обов'язково колокольчик, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там є багато чого цікавого, що не потрапляє на основний YouTube канал. Також ми там спілкуємося, задаємо один одному якісь питання. От, там є чат, так що всіх запрошую. А на цьому все. Всім пока.